Они здесь из года в год воровали, все было тихо життя, лес уничтожался, деньги собираются с предпринимателей, криминал гуляет по полной. Это все сучье племя надо убирать. И мы это будем все делать на ваших глазах.
Павло Оніщенко – колишній міліціонер із Харкова, батько 4 дітей і блогер з політичними амбіціями.
Поэтому я принял решение со своими товарищами начать освободительное движение внутри страны.
У 2015 році разом із дружиною Мариною він заснував громадську організацію «Потон».
Здесь, когда я зашел, снял на видео.
Назва розшифровується як «постійний тонус».
Павел меня зовут.
Нет, должность ваша.
Должность я председатель общественной организации.
А, общественная организация, все ясно.
Наразі Оніщенка і ще 7 потонівців звинувачують у масовому хуліганстві, вимаганні грошей, а також погрозах, насильстві та замаху на правоохоронців. Вони ж називають процес політичним переслідуванням.
Колючі, ріжучі.
Ви слухаєте «Колючі ріжучі», і мене звати Ганна Соколова. У цьому епізоді ви дізнаєтесь про справу харківського руху «Потон», за якою я стежу вже більше року.
Колючі, ріжучі.
Нет у нас задачи затягивать время. Есть призыв к законности. Я понимаю, что у вас на автомате, у вас одни преступники и предатели, вы их судите. Это у вас уже все на конвейере. Но у нас другой случай.
Відеоблог ГО «Потон» в інтернеті досить успішний. У нього майже 200 тисяч підписників, а під кожним відео чимало коментарів, переважно схвальних. Крім того, і до їхніх акцій долучаються десятки людей. Потонівці торкаються болючих для багатьох тем, зокрема корупції. Я зацікавилася Потоном влітку 2020 року, коли активістів затримали під час конфлікту з працівниками Служби безпеки України. Це сталося у селищі Сорокове на Харківщині. Там Потон заснував Слобожанську Січ – козацьке поселення для боротьби з корумпованою владою та правоохоронцями.
Закрываем эту беседку.
Після затримання з'ясувалося, що потонівці фігурують у ще кількох кримінальних справах. Причому майже всі епізоди зафільмовані самими активістами. Тому я почала дивитися їхній блог.
Здравствуйте. Общественная организация «Потон». К вам в гости. Ребята, водочку купили. Лицензия есть у вас? Алкогольная? Нету, да?
Головний напрям активізму Потону – боротьба з незаконним продажем алкоголю та тютюну.
А чего нет?
Потонівці приходять до крамниць і барів, де за їхньою інформацією продають алкоголь та цигарки без ліцензії або неповнолітнім, і вимагають припинити торгівлю. Вони викликають поліцію, контролюють процес складання протоколу та допомагають вилучати алкоголь і цигарки. Інколи потонівці домагаються закриття крамниці чи бару.
Вы думаете, что вы скажете, что это была вода? Что это была вода? И мы вот все собрались, администрация, полиция, участковый, общественники, нам делать нечего. Мы выслушаем, что вы продали воду. Все идиоты, вы умные.
Налили. Хорошо. Вы, в общем, делаете, что хотите, мы будем действовать по-своему.
В одне й те саме місце потонівці приходять кілька разів, аби переконатися, що власники припинили незаконну торгівлю. Якщо ні, вони стверджують, що цей заклад кришує поліція або СБУ, і знімають нові ролики, інколи з образами і погрозами. Утім, поліція не відкриває через це кримінальні справи. Другий напрям активізму Потону – боротьба з наркотиками. Вони пікетують аптеки, де за їхньою інформацією продають нарковмісні препарати без рецепту або більше, ніж дозволено законом. Саме цього стосується перша кримінальна справа щодо Потону. Навесні 18-го року потонівці разом зі своїми прихильниками та ще однією харківською блогеркою Анною Кривуц приходять до аптеки мережі «Добродій АВД». Вони стверджують, що там незаконно продають наркотики. Активісти розбивають вітрини і спалюють ящик з препаратом, що містить кодеїн.
На улицу все наркотики выносим.
Поліція відкриває провадження за фактом масового хуліганства. Однак у процесі двічі закриває і згодом поновлює розслідування із невідомих причин. Слідство також стверджує, що після погрому потонівці вимагають від власниці мережі аптек Алли Давиденко гроші в обмін на припинення хуліганських дій. А це ще одна кримінальна справа про вимагання. У матеріалах справи є відео прихованої зйомки, де зафіксовані перемовини Оніщенка із невідомим чоловіком. Оніщенко домовляється про зустріч із власницею аптеки.
Она хочет, чтобы мы, блядь, ебались, блядь.
Да.
Готова, блядь, на революцию, блядь, выделить нахуй денег, да?
Конечно. Конечно.
<laughs> Сука.
Хоча на записі розмови з власницею аптеки не чути, щоб потонівці вимагали кошти. Натомість жінка просить Оніщенка і ще одного лідера організації Миколу Маслова не чіпати її і сама пропонує гроші.
Смотрите, как я думаю, да? Вот есть 5 аптек, по хорошему счету. Вы же знаете, да, сколько их? Вот их 5 штук. Ну, давайте так, по 3000 с каждой, это 15 тысяч.
Також Потон бореться із незаконним вирубуванням лісу. У цьому вони звинувачують, зокрема, директора Гутянського лісгоспу Віктора Сису. А за нерозслідування цих та інших справ, а також перешкоджання їхньому активізму, потонівці дорікають керівнику слідчого управління місцевої поліції Сергію Чижу. На початку 20-го року вони йдуть на зустріч з посадовцем.
Смотрите, чтоб вы понимали, этот человек уже год хочет посадить нас в тюрьму.
У меня нет к нему никакого уважения. Мы с ним с одного факультета. Он на год или на два учился старше меня. Мне это больно признавать. Год назад мы с ним разговаривали нормально. Он нам обещал, что за 2 месяца привлечет к ответственности уголовной наркоаптеки. После чего он их все под этот шумок обилетил. Потом подговорил начальника следствия в Немышлянском райотделе, чтобы нам вручили підозри за сожженные препараты наркотические.
Висловлювання Оніщенка підтримує цілий натовп – потонівці та їхні прихильники.
Лично он организовал. Слава богу, прокуратура не подписала нам підозри.
Із криками вони оточують Чижа. Маслов хапає чиновника обома руками за пальто. Через це поліція відкриває справу про насильство щодо правоохоронця.
Я говорю, подходите сюда к народу. Что? Ты предатель украинского народа, я тебе говорю. Я говорю, пошел вон отсюда вообще. Я тебе
Колючі, ріжучі.
Навесні 20-го року Оніщенко оголошує про створення Слобожанської січі. Пояснює, що це буде козацьке об'єднання для боротьби з корумпованими правоохоронцями і владою.
Поэтому я вспомнил слова нашего гимна. Мы братья козацького роду. Во мне проснулась эта историческая память предков. Я там посмотрел, почитал, понял, что это были вольные люди. Может, где-то даже там бунтари, я не знаю. Их еще там называли разбойниками, ну, по-разному. Но в любом случае, те, кто не хотели подчиняться власти. Они не хотели подчиняться власти, потому что власть была антинародной.
Потонівці та їхні прихильники поселяються на території Слобожанського національного парку в закинутому будинку.
Съезд, собрание, виче, как угодно называть, нам без разницы.
Вони його ремонтують, готуючись до всеукраїнського віча.
Идеологические названия нашего объединения без разницы.
Туди кличуть і президента Володимира Зеленського.
Главное, что оно будет проходить на Майдане. Мы не останавливаемся, нас никакие поджоги не страшат. Не знаю, что, конечно, дальше они придумывают. Или мы станем политзаключенными по 111 статье «Госпереворот», или нам подкинут оружие с флагом ДНР. Я не знаю, что будет, но нам это все не страшно. Мы приняли бой и будем действовать за украинский народ дальше. Продолжаем строить Сич. Вот перекрываем еще одну беседку. Сегодня пойдут дальше лавочки.
Оніщенко говорить про підпал, бо на початку літа він знаходить під своєю автівкою пляшку з якоюсь рідиною і вирішує, що це була спроба підпалу, який замовив директор Гутянського лісгоспу Віктор Сиса або очільник Богодухівського райвідділу Віктор Шириня.
Так як
Свої аргументи він надиктовує поліцейському, що приїздить на виклик.
на теперішній час наша ГО «Патон» перешкоджає йому продовжити красти ліс.
Ліс. Подозреваем ще одну особу. Как начальника Богодуховского райотдела? Как?
Шириня Віктор Петрович.
Вот этого парня. Подозреваемого начальника Богодуховского райотдела.
Віктора Шириню потонівці також неодноразово критикували у своїх блогах.
А самого начальника Богодуховского.
Традиційно вони звинувачували посадовця в корупції. Аби розібратися, хто намагався підпалити авто, Оніщенко разом із своїм товаришем Миколою Масловим йдуть до регіонального управління поліції. Біля будівлі зустрічають того ж таки керівника Богодухівського райвідділу Шириню та звинувачують його у спробі підпалу.
Ну я вам говорю, зачем вы на машину спалили? Ну я вам говорю. Это первое. Второе. Зачем вы к нам по ночам полицейских присылаете? Витюш.
Работают люди, я их не посылаю. Они, да,
Работают люди, сами по себе по 2 часа в кустах лежат.
они
Когда коррупцию прекратишь в районе?
я коррупцией не занимаюсь.
Да? Ну давай экскурсию проведем.
Шириня намагається піти від активістів, та вони не пускають. Маслов обіцяє посадовцю самосуд і закликає його піти у відставку.
И я тебе могу сказать, у тебя есть немножко времени, уезжай с Украины, потому что народ будет тебя судить.
Вы не надо мне угрожать только.
Ты слышишь меня?
Я тоже гражданин Украины.
Я тебе прям в глаза тебе говорю.
Да. Я тоже в глаза вам смотрю.
Ты будешь уезжать с Украины, ты понял?
Вы мне угрожаете?
Теряйся отсюда вообще. Да, я тебе говорю, уезжай с Украины, потому что за сысанные фуры, за поджоги, за всю коррупцию, которую ты сделал в своем районе, за нее нужно отвечать, но не перед судом, перед людьми простыми, обычными.
Хорошо. Все, хорошо.
Посадовцю вдається сховатися в будівлю поліції, а потонівці йдуть до СБУ писати скарги. Але там активістів не приймають через карантин. Зрештою, за висловлювання Оніщенка і Маслова поліція відкриває провадження про погрози правоохоронцю. Наступного дня мешканці Січі помічають над поселенням дрон.
Вот он. Ага. Опять дрончик на Сичу летает. Какие-то разведчики.
Оніщенко і Маслов вирушають на пошуки тих, хто запустили цей дрон. На ґрунтовій дорозі посеред лісу помічають невідому автівку. У ній троє чоловіків.
Можешь меня тут нахуй положить. Я говорю, кто вы такие? Что вы здесь делаете? Машины палите или что?
Ребят,
Можешь резину достать, пострелять? Я говорю, ну выходи, чтоб я сейчас не бил машину. Ну я не шучу, вполне серьезно говорю.
ну а в чем трудно пообщаться? Позвони пацанам, пусть подъедут тоже.
До авто підходять ще троє потонівців, озброєних палицями та сокирою. Активісти блокують виїзд з одного боку своєю машиною, з іншого – великим пеньком. Оніщенко дістає травматичний пістолет, Маслов розмахує палицею перед вікнами машини.
Мне без разницы кто, потому что вы к украинцам не относитесь. Потому что вы должны выйти и сказать: добрый день, братья казацкого роду, мы такие-то, такие-то, делали то-то, то-то. Или просто поздороваться, чтобы мы не переживали, что вы приехали за наши души.
Оніщенко не знімає, як він стріляє по вікну автівки, але вже у наступних кадрах видно отвір від пострілу. Через нього ще один активний потонівець Олександр Єрмолов перемовляється з чоловіками в машині.
Будут выходить?
Выходи, давай, у тебя минута осталась.
Он сказал, будут выходить? Да.
Шо-шо еще раз? Выходи давай, райотдел, блядь. Какие документы? Выходи давай, у тебя минута осталась.
Потонівці розбивають лобове скло та проколюють шини. Але чоловіки все одно не виходять з автівки. Тож Оніщенко викликає поліцію.
Поэтому эта реакция нормальная и так должно быть. А это позор нашей, я не знаю, нашей полиции.
По приїзді правоохоронців з'ясувалося, що в машині сиділи співробітники СБУ Владислав Смішко, Денис Філіпов та Костянтин Прохоров.
Філіпповим Денисом Станіславовичем
Тобто потонівці не просто напали на невідомих осіб, а вчинили замах на правоохоронців. А максимальне покарання за це – пожиттєве позбавлення волі.
приїхали до селища Сорокове.
Поэтому эта реакция нормальная и так должно быть.
У свою чергу співробітники СБУ кажуть, що повз Січ їхали у власних справах, а дрон не запускали.
А это позор нашей, я не знаю, полиции.
Коли побачили потонівців, представилися спецслужбовцями.
Слобожанська Січ, яку висвітлює громадська організація
Нам форма будет, вы без пояса садитесь.
С оружием табельным по лесу. А если бы сейчас стрельнул бы в кого-то, убегал на нервах?
Я там и пистолет в руках, по-другому не может быть. А видео у меня прямо сейчас, телефон у меня изъять, это видео это сказано было, оно не опубликовано, оно есть.
Нормально. Да. Вот, понимаете, когда Сыса воровал лес, никто ничего не делал. Тут Сич строится, какие-то спецслужбы следят за нами и убегают. Личный состав
Врешті Оніщенка, Маслова, Єрмолова і ще двох потонівців затримують.
преступных
Їм оголошують підозру у погрозах правоохоронцям та замаху на них.
целях.
Свою агресію пояснюють страхом за власні життя. Стверджують, ніби не знали того, що в автомобілі були правоохоронці. На час розслідування Оніщенка та Маслова арештовують.
Колючі, ріжучі, колючі, ріжучі.
Колючі.
Колючі, ріжучі, колючі, ріжучі.
Ріжучі. Прихильники Потону пікетують поліцію і суд, а дружина Оніщенка Марина оголошує голодування.
Жовтневого районного суду міста Харкова у складі участі Васильєва, суддів Кіса Черніченка, за участі секретаря Кирияші та прокурора Району обвинуваченого Онищенка Маслова Єрмолова Саніна Козиря, та захисників адвокатів Цимбалюка Щита Макіма, представника потерпілого відділу Харківської області Собак, визначено злочин Харківської Харківського акти по об'єднанню кримінальним провадженням, призначення Онищенка Павла Олександровича злочин передбачено частиною 2 статті 276, частиною 2 статті 185, частиною 1 статті 349, 348 Кримінального кодексу України Маслова Миколи Миколайовича, Онищенка злочин передбачено частиною 2 статті 356, частиною 2 389, частиною 1 244, 45, статтею 348 Кримінального кодексу України.
У результаті слідство об'єднує останній епізод із рештою вже відкритих проти учасників руху справ про погрози керівнику Богодухівського райвідділу Віктору Ширині, насильство щодо очільника слідчого управління Сергія Чижа, вимагання коштів у Алли Давиденко та масове хуліганство в її аптеці. В епізоді з аптекою фігурують ще троє потонівців. Всього 8 обвинувачених. Об'єднану справу щодо них скеровують до Жовтневого районного суду Харкова на початку 2021 року. Статті, які інкримінують потонівцям, передбачають від 5 років ув'язнення до пожиттєвого.
Єрмолова Олександра Вікторовича Саніна Євгенія Володимировича злочин передбачено частиною 1, частиною 345 Кримінального кодексу України Козиря Андрія Романовича злочин передбачено частиною 2 статті 356 Кримінального кодексу України.
Підготовчі слухання тривають майже півроку.
Оскільки заявлені конструктив ухвали не має значної частоти визначено частиною 2 статті 376 КПК України, судом не складено вимоги про затримання частини 2 Конституції ухвали визнавати належним 21 року 15 та виклав вимог статті 27 349, 358, 4, 2 КПК.
Аби дізнатися більше про справу, я вирушаю на засідання. Вони відбуваються щонайменше раз на місяць.
Кличко в своєму клопотанні 15.09.21 року просив. Колегія суддів, радячись на місці, ухвалила залишити заявлений відвід без розгляду, оскільки він має ознаки зловживання права на відвід. Оскільки з цих підстав колегія суддів розглядала відвод стороні обвинувачення. Ще які клопотання учасників процесу є?
На кожному засіданні захист подає численні клопотання про закриття справи, відвід прокурорів та колегії суддів.
Два клопотання Ключко просим рассмотреть, пожалуйста.
Їх потонівці називають упередженими.
Прокурор пишет, что моя личная вина доказывается семантико-лингвистической экспертизой, а в этой экспертизе написано, что я никому не угрожал. Я прошу 5 продлений показать вам ее, зачитать, что тут написано: Онищенко не угрожал. Экспертиза баллистическая, 7 пункт. Написано, что кинетичной силы не хватает для уражения живой цели. Все, о чем мы говорим? А вы нас продлеваете, как будто мы кого-то относковали в лесу, ногами прям по голове кого-то били.
Оніщенко та Маслов просять відпустити їх під домашній арешт, говорять, що їхню провину не доведено. Однак, на думку обвинувачення, на волі потонівці можуть переховуватись від слідства, впливати на свідків та вчиняти нові злочини. Тому що 2 місяці суд продовжує арешт лідерів Потону. Вони ж називають процес політичним, пов'язують його зі своїм активізмом і блогом. А ще вважають, що їх переслідує особисто президент.
Мы строили вичи Зеленского. У нас все наши эпизоды, которые нам инкриминируют, они связаны с критикой власти.
На засідання Оніщенко і Маслов одягають футболки із написом «Зеленський підкинув гранати Потону». Влітку під час обшуку слідчі знайшли в машині Оніщенка боєприпаси, але розслідування за цим фактом триває досі.
До суду приходять як прихильники, так і опоненти організації. Незважаючи на карантин, судова охорона пропускає усіх, вочевидь, аби уникнути скандалу. Місцеві депутати від політичної партії «Опозиційна платформа за життя» просять відпустити арештованих на поруки, однак суд відмовляє. Від цієї партії Оніщенко балотувався у народні депутати у 2019 році. Через участь ОПЗЖ вже на наступне засідання до суду приходять майже 20 учасників праворадикальних організацій «Правий сектор» та «Фрайкор». Вони розгортають плакати із написом «Ні псевдоактивістам». У залі суду стають за спини прокурорів та скандують. Потон і Фрайкор звинувачують одне одного у кришуванні наркоторгівлі. Судовій колегії під головуванням Наталії Васильєвої часто доводиться заспокоювати і учасників, і слухачів, а також вислуховувати звинувачення у свій бік. Врешті-решт, улітку суд починає слухати справу по суті. Усі восьмеро обвинувачених не визнають провину і обіцяють свідчити в суді. Крім Оніщенка і Маслова, решта обвинувачених не публічні. Це хлопці і чоловіки різних професій. Вони не ведуть власних блогів, а в залі суду переважно мовчать. Я ходжу на засідання в очікуванні перших свідчень потерпілих, але вони до суду не приходять. Троє із них, працівники СБУ, пояснюють це погрозами з боку лідерів Потону.
Послушай, у меня четверо детей, Коль, да я скажу. Я клянусь последней каплей всех своих четырех детей, детьми своими, что вы три пиздобола. Ты Филиппов, ты Смешко и ваш Прохоров третий. Независимо от того, какой будет приговор, вы три СБУшных пиздобола. И у вас от офицерского нет ничего.
Через неявку потерпілих суд змінює порядок процесу, починає із дослідження письмових доказів за епізодом про масове хуліганство в аптеці. Це заяви, витяги, рапорти і протоколи. Головуюча суддя читає їх більше години. Її постійно перебивають Оніщенко, Маслов та їхні адвокати.
Області, начальника департаменту кіберполіції про те, що під час моніторингу було встановлено сторінки в соціальних мережах осіб, які входять в склад громадської організації «Потон».
Вони вказують на помилки і неточності.
Миттєві знімки екрану додаю на двох аркушах. Люди восстали проти наркомафії.
Люди, не организация потом. Вот в чем все дело. Мы там были, конечно, но мы там были, всего лишь нас было 15% от всех.
І міститься, да, зображення ваше, Онищенко.
Далі суд дивиться відео з місця затримання у Слобожанському парку. На ньому спецслужбовці відмовляються показати свої посвідчення поліцейським, які приїхали на виклик. На думку потонівців, це доводить, що ті не представлялися і перед ними. А ще стверджують, ніби працівники СБУ стежили за мешканцями Слобожанської Січі не один день.
Потому что когда мы будем аудио слушать, в этот день В 11 и 12 часов мне звонил с СБУ сотрудник Вячеслав, представлялся. У меня 5 разговоров с ним есть. Меня сотрудник Вячеслав приглашал на беседу с начальником СБУ. Понимаете?
Понимаю, Онищенко.
Он не допрошенный тоже.
Ну, ви зараз на
Да. Я
Так, по справі оголошується перерва. Дата буде наступна, повідомлена пізніше.
Серед доказів, якими прокуратура планує доводити вину, блоги потонівців. Це підтверджує спікер обласної прокуратури Дмитро Чубенко.
Так, дійсно, це ряд відео, які вони самі завантажували в YouTube, показуючи свою діяльність, але в цих діях, на думку слідства та прокуратури, є незаконні дії, які інкримінуються саме кримінальним кодексом як кримінальні правопорушення.
На кожне засідання лідери Потону беруть із собою стоси паперів. Це не лише матеріали справи із нотатками до них, а й заготовки для блогів. Оніщенко і Маслов записують їх просто у залі суду під час перерв і після засідань. Розповідають про свій процес та висловлюються на різні суспільно-політичні теми. Наприклад, критикують кандидатів на позачергових виборах мера Харкова.
Вы знаете о том, что я хотел баллотироваться в мэры. Понятно, чтобы я их с первого раза не выиграл, но какой-то бы свой процент мы точно набрали для перспективы. Ну, нам это не разрешили, нас посадили в тюрьму. Хоть там, может быть, там хейтеры будут писать что-то другое. Нет, у нас большая поддержка в городе.
Як і раніше, лідери організації записують блоги з образами і звинуваченнями у бік окремих посадовців поліції і прокурорів у справі.
Поняли? Вот ты сейчас сидишь, прокурор, что ты не записал то, что я сейчас сказал? Ты всегда на листике себе помечаешь. Почему ты сейчас не написал ничего? Ну почему? Что-то у вас поменялось уже?
Все фиксируется.
А?
У вас все фиксируется.
А, все фиксируется, фиксируется ваше бездействие.
Ролики знімає і монтує дружина Оніщенка Марина. Інколи вона і сама коментує процес на камеру, себе називає дружиною політв'язня. У коментарях прихильники бажають потонівцям якнайшвидше вийти на волю. Проте трапляється і критика. Потон називають організованим злочинним угрупуванням під керівництвом колишнього міліціонера. Ще на етапі слідства правоохоронці, припускаючи, що від Потону за весь час постраждало чимало людей, закликали їх звертатися в поліцію. Однак, зрештою, докази вдалося зібрати лише по згаданих 4 епізодах. Процес проти Потону може тривати роками. Але й не схоже, що це заважатиме його лідерам розвивати блог та працювати над своєю впізнаваністю.
Ви слухали «Колючі ріжучі» – подкаст видання «Грати». Над епізодом працювала я, журналістка Ганна Соколова та продюсерка Анна Кравець. За цією справою я стежитиму і надалі, а вас запрошую читати нові матеріали на сайті graty.me. А ще не пропустіть наступний випуск нашого подкасту. Слідкуйте за правосуддям разом із «Ґратами». Це стосується нас усіх.